Він не визнає ніяких ювілеїв, страшенно не любить фотографуватися, зніматися на телебаченні, відвідувати багатолюдні зібрання, їздити по закордонах. Категорично не хоче, щоб його твори вивчали у школах і влаштовували пишні творчі вечори. Взагалі, веде дуже скромне, тихе, відлюдницьке життя. Він ніколи не йде туди, де на нього не чекають. Ні перед ким ще не плазував. Може розслабитися лише в товаристві однодумців, яких має небагато, і щирих людей, яких розпізнає навіть на відстані. Любить багато ходити пішки. Найкомфортніше почувається серед природи у своєму саду і серед книжок, до яких має фанатичну пристрасть. Лише вивіреній людині може ненадовго позичити якийсь раритет. Має багато протиріч. Добрий, поступливий і водночас жорсткий, принципово затятий, творчо стихійний, розхристаний і пунктуальний, акуратний до педантичності. Взагалі, йому чужа щоденна метушня, має аскетично монотонний розпорядок дня, який не порушує роками і в якому немає вихідних і відпусток. Однак відразу відгукується на прохання допомоги. Разом все це і складає своєрідний міф про його особистість, який існує в літературних колах і поза ним. Хтось над ним кепкує, когось він вражає чи дивує, а когось і дратує. Але поряд із самим Валерієм Шевчуком всі якось мимоволі меркнуть і маліють. Та, здається, йому до того зовсім байдуже.